А коли він узяв книгу, то чотири тварини й двадцять чотири старці попадали перед Агнцем, а кожен мав гусла й золоті чаші, повні пахощів, а вони – молитви святих. Нехай стане молитва моя, як кадило перед лицем Твоїм, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Ці молитви були піднесені старцями до Божого престолу. І нову пісню співають вони, промовляючи: Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племени і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть. У цих двох віршах передається зміст пісні, яку співали живі істоти і старці. Пісня названа новою, тому що вона відрізняється від першої. Достойний ти, Господи й Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все. У новій пісні вони дякують Богові за те, що з милості Його істинно віруючі з усіх народів вже тепер утворюють на землі Царство Ісуса Христа, бо кожен з них приносить Богові свою душу і є моральним прикладом світу. І кожен із них священник, що приносить Богові безкровну жертву хвали і служить йому. Попереду ж у них співучасть у тисячолітньому царюванні Христа на землі. І я бачив і чув голос багатьох анголів навколо престолу, і тварин, і старців, і число їх було десятки тисяч раз по десять тисяч і тисячі тисяч. І казали вони гучним голосом: Достойний агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. До старців приєднується безліч ангелів, які говорили гучним голосом. І кожне створіння, що воно на небі і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило: тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві, благословення і честь, і слава, і сила на вічні віки. А чотири тварини казали: Амінь. А двадцять чотири старці попадали та